тридцятого квітня у Київському будинку вчених відбувся зірковий концерт для маріупольців, які перебувають у Києві. Організатор концерту – відома українська продюсерка і головна режисерка популярного фестивалю «Шлягер року» Анжела Норбоєва.
На сьогодні це вже восьмий концерт, було вже чотири концерти у Львові, це четвертий концерт у Києві, де ми запрошуємо тимчасово переселених маріупольців, які мешкають в усіх містах України. І в нас в планах є проведення таких концертів в інших містах, в Дніпрі, в Вінниці, там, де є багато, там, де дали притулок маріупольцям. Ми запрошуємо артистів, ми проводимо різні мистецькі в рамках цього проєкту мистецькі акції. Тобто це така наша, наш такий внесок в підтримку наших українців, які наразі залишились без свого міста, без свого дому.
Для того, аби хоча б на ці декілька годин ми із вами насолодилися талантом та справжньою українською культурою. Давайте привітаємо оплесками один одного за те, що ми сьогодні всі разом тут.
Ще вам, браття українці, усміхнеться доля, сонця золотим намистом, волошковим полем, і освячені любов'ю ми розправим крила, тільки щоб у нас в дорозі вистачило сили. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай. А його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, край музику.
Саме завдяки таким людям наша країна вистоїть, і ми обов'язково піднімемо над країною прапор перемоги. І ми повернемось у всі наші рідні, кохані міста.
Ми саме ці, слабкі або сильні, у справжньому вільні, ми самоті, ми саме ці.
Проводити концерти для маріупольців почали ще у вересні дві тисячі двадцять другого року у Львові. Тоді перші концерти організував Богдан Михайлов. Він вирішив об'єднати чотири тисячі маріупольців, які евакуювалися до Львова. Анжела Норбоєва допомогла знайти місцевих артистів у Львові. На той час продюсерка фестивалю Анжела Норбоєва проводила багато концертів для військових. Згодом мисткиня вирішила, що потрібні заходи є важливими і для людей, які втратили домівки.
Такий благодійний проєкт «Зіркові концерти для маріупольців». Ми його започаткували разом з маріупольцем, громадським діячем Михайлом Богданом, який в свій час, який під час окупації Маріуполя з великим, ну, Таким з великою, з великими проблемами виїхав з Маріуполя і оселився у Львові, і він вирішив, що це його обов'язок допомагати своїм землякам.
Це моя земля, це твоя земля, неповторна ніщо і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна.